Ви не висипаєтесь не тому, що мало спите, адже має значення не тільки тривалість сну вісім годин, а якість і глибина сну. Сон у великому місті, такому як Київ, це величезний виклик, адже є світлове забруднення і шумове. Шумове забруднення – це робота автомобілів, великих підприємств, а світлове – це ліхтарі, наприклад, за вікном, які освічують цілу ніч вулицю. Власне, зайти в глибоку фазу сну, коли стільки подразнюючих факторів, нереально. Людина не може нормально виспатись і розслабитись. Зараз я знаходжусь в житловому комплексі «Hvoya», що у Пущі-Водиці. І уявіть, ви прокидаєтеся не від шуму автомобіля і не від шуму великого міста, а від звуку пташок, від шуму листя дерев. Вдень ви на роботі в урбаністичному потужному Києві, а вечір, ніч та ранок ви проводите в тиші. На мій погляд, це ідеальна комбінація, коли день робочий ви проводите в урбаністичному Києві, а відновлюєтесь, відпочиваєте в Пущі Водиці серед природи. Житловий комплекс «Hvoya» повністю готовий, ви можете відразу заходити на ремонт. Але існує певний ризик, що вам захочеться тут залишитись і перейти на віддалену роботу. Баланс міста і природи існує. Це житловий комплекс «Hvoya».